З десанта у морську піхоту. Намір перекваліфікувати 95-ту аеромобільну бригаду висловив керівник креативного бюро «Матрос Кошка» Максим Банников.
Неврології обласній дитячій лікарні показало, що це великий
На прес-конференції в облдержадміністрації власник проекту «Креативний Житомир» оголосив про початок збору коштів на побудову великого десантного корабля «Житомир».
Я брав інтерв'ю генерала Дудаєва, казали, зараз по-перше, Україна забезпечить собі повне панування в басейні Чорного моря. По-друге, такі міста, як Сочі, Сухум, Єйськ, ну і навіть Новоросійськ, в принципі, скажімо так, будуть відчувати, що в будь-який момент вони можуть бути захоплені українським десантом. А це важливо. Ну і саме головне, що на базі 95-ї аеромобільної бригади можна буде створити реально ще й бригаду морської піхоти, включно з ротою диверсантів підводних, бо база у нас є хороша, ще старі вовки залишилися.
Максим Банников планує за 4 місяці зібрати на побудову корабля 50 мільйонів доларів.
Я спокійно потерпів, вчився, під працював потім ще в ситуації.
Каже, частину вкладе з власної кишені, решту візьме у, скажімо, небідних людей.
Я просто взяв, ви знаєте, там трошки не поспав ночами, прочитав, і він прийшов на моє місце.
З наполегливим проханням долучитись до збору коштів Банников звернувся до представників колишньої влади, екс-мерів Віри Шелудченко та Володимира Дебоя та колишнього очільника області Сергія Рижука.
Зараз вважається у нас таким найбагатішим олігархом. Контора виявилася Філоненка, вона називалася Хелбі, Гумовий виріб працює там, де йому належить, він там десь, коротше,
Що стосується нинішнього губернатора Сидора Кізіна, то Банников розповів, що товаришує з ним ще з 90-х та попередив депутатів, які вважають, що він не на своєму місці.
працює шикарна ця адвокатська контора. Дуже сильно подумувати, яку кнопку тиснути, якщо буде поставлено питання про недовіру Кізіну. Я вам обіцяю, краще зі мною не воюйте. Вам же вийде дорожче. Бо бити я вас не буду, я просто залишу вас знову бідними людьми. Якими ви були от до 90-го року, такими ви і залишитесь. 3-4 місяці, і ці 3-4 місяці дозволили мені фактично до четвертого курсу.
Крім побудови корабля, Максим Банников розповів, що займається ще декількома проектами. Зокрема, за підтримки житомирського губернатора Сидора Кізіна під Житомиром планується побудувати клініку доктора Лівсі для реабілітації бійців та повернення їх до мирного життя.
Мої московські приятелі трошки переначали мою функціонують державні структури в Росії, там дуже просто на моє місто жити я там не хотів, я знав, що я втратив на тій ситуації.
А креативний проект «Матрос Кошка», який очолює Банников, займається захистом прав бійців та їх родин.
Бо